Я категорично проти приватизації водоекотехпрому і приватизації теплокомуненерго. Це є стратегічні об'єкти, і вони мають використовуватися виключно як власність комунальна, як власність громади. Крапка. Для того ми і беремо запозичення Світового банку, для того ми і беремо на себе тягар запозичення кредиту ЄБРР. До речі, по Світовому банку, по лінії «Водоекотехпром» буде подальший етап, буде проваджений другий етап, який передбачає встановлення метантенків, двох метантенків, так, Віталій? Загальним об'ємом 24 тисячі кубів, відбор біогаза. Ну, там по кубах ще треба буде подумати, скажімо так, бо, можливо, стане 2 по 9. Ну, але це інше питання. Там ще працює експертна група, ваш колега, наш колега її очолює. От. І буде встановлена когенераційна установка потужністю в районі мегаватта, і яка буде працювати на цьому біогазі і забезпечити повністю електропостачанням станції аерації, щоб ми були незалежні від будь-яких віялових відключень.